Сьогодні працюємо над сідницями, приберемо вушка на стегнах, попрацюємо над гарними стегнами та стрункими ногами. І, звісно, нам знадобиться хороший баланс та рівновага. Стаємо на килимок, стопи на ширині тазу. Глибоко вдихнули і витягнулися за маківкою, згадали всі попередні тренування про гарну поставу і видихнули. Ще один раз вдих і видих. Руки лишаються на тазових кістках. Вдих, потягнулися тазом назад, коліна трішки призігнуті. І видих, піднялися на пальці. Тиснемо більше у великий палець. Стопи не завалюємо назовні. І ще один раз вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих і останній раз. І видих. Лишаємося, ліва стопа в нас опорна, праву ногу зігнули і відірвали. Зараз ми руками тримаємо таз, він не змінює положення. І ми відводимо, ми наче стопою, не тягніться ні за пальцями, ні за п'яткою, стопа розслаблена. І ми стопою наче штовхнули вгору стелю і видих, коліно перед собою. Вдих, наша ліва нога саме в стегні. Уявіть, згадайте гойдалку, да, коли ми гойдаємося вперед, назад. І на цій опорі тримається гойдалка. Наша ліва нога – це опора. Вдих і видих. Головне правило – не вирівнюйте ногу, не, не переносьте вагу на суглоб. Нам важливо, щоб працювали м'язи, а не вставляти суглоб, бо так легше м'язам. І ще вгору і видих останній раз. Вдих. Видих. Опустили праву ногу і те ж саме. Права нога м'яка в коліні, ліву ногу зігнули. І опускаємось вниз. Видих, коліно вгору. Вдих, тримаємо баланс. Ви бачите, що ваша нога, гомілка балансують. І ще вниз. Якщо ви зовсім ну, не можете втримати рівновагу, весь час падаєте, вправа не виходить, ви можете притримуватися за якийсь стілець чи за стіну, але сильно на руку не опирайтеся, легенько оберіть собі опору поряд і продовжуйте ще вниз. Коліно вгору і останній раз.
Вниз і коліно вгору, опустили ліву ногу. Глибоко вдихнули, видихнули, лишаємося стопи на ширині тазу, стопи паралельно. Подивіться, щоб вони не були у вас розвернуті, чітко паралельно. Вдих, видих. Зараз за правою ногою, ліва так само опорна. Ми повернули праву ногу, розвернули її в сорок п'ять градусів і піднімаємо ногу вгору і вниз опустили. Вгору, вниз опустили, вгору, вниз, вгору, вниз, ще два, останній і повернули. Те ж саме ліва. І за коліном вгору, вниз, вгору, вниз. Підняли вниз, ще вгору, вниз, два. Останній. Опустили, глибоко вдихнули, видихнули, стопи на ширині тазу, долоні лишаються на тазових кістках. Вдихнули, видихнули, поправили положення тазу, витягнулися за маківкою. Зараз права нога, ліва опорна, праву підняли. І ми опускаємося не в глибокий випад. Ми опускаємося коліно правої, ми завели за коліно лівої, стопа прямує туди вліво. І піднялися коліно в сторону. Зараз ми коліно навпаки розвернули. І так само його ведемо за коліно лівої, але гомілка розвернута вправо і в сторону. Знову нога рухається вліво. І праве коліно сюди в сторону. Коліно так само за ліве, але нога сама рухається вправо. І підняли. Знову вниз, коліно в сторону. Коліно правої, нога вправо. І піднялися. Ще вниз. В сторону і вниз. В сторону останній раз. Вниз. І розвернули. Опустили. Вже відчувається. І те ж саме на іншу сторону. Права стопа. Нога м'яка, стопа опора. І за лівою ногою. Ми зараз коліно лівої в нас ховається за коліно правої, а нога прямує вправо і вгору. І розвернули вниз і коліно в сторону. Знову вниз. За коліно. І вниз. Піднялися. Вниз. Коліно вгору. Розвернули. Тут так само, якщо прям ну ніяк не тримаєте опору, оберіть стіночку поряд з собою і притримуйтесь одною рукою.
І останні два рази. Вниз. В сторони. Повернули ногу ліву в сторону і вниз. Опустили. Не сідайте. Якщо потрібно, пройдіться по кімнаті, зробіть глибокий вдих. Витягнулися за маківкою і видих. Ще один раз вдих і видих. Не сідаємо. Ноги вже працюють. Кровообіг запущено. Тому, будь ласка, перепочивайте в положенні стоячи. Повернули стопи на ширину килимка. Зробили глибокий вдих, видих. Знову на лівій нозі. Вона в нас опорна. Ліва долоня лишається на лівій частинці тазу. Права рука буде тягнутися в сторону вправо, а права нога вліво. І на вдих. Ми потягнулися за ногою вліво, за рукою вправо. Коліно дивиться чітко вперед по напрямку з пальцями. І повернулися, пальцями ледь торкаємось килимками, наче піймали баланс і знову. Вдих, видих. Вдих, видих. Ми тягнемося рукою, у нас там за шафу щось впало, заховалося, ми там дістали і видих. Тримаємо баланс і видих. Ще два. І останній. Піднялися. Чудово. І права стопа на килимку, права долоня на таз. За лівою ногою тягнемося вправо, а за лівою рукою вліво. Приготувалися на вдих. Потягнулись. Тепер ми тут рукою щось дістали за шафою і піднялися. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще два. Останній. Опустили ліву ногу. Глибокий вдих. Видих. Ще раз зробили вдих, витягнулися за маківкою. І видих. Знову ми лишаємося на лівій нозі. Вона в нас опорна. Руки, обидві долоні на таз. І ми зараз за правою ногою. Ліва нога м'яка, ми витягнулися в сторону. І ведемо її вперед, і наче обвели коло назад. Ми наче циркуль, голочка, ліва нога, а олівець на пальці великому правої.
За маківкою витягуємося. Ми не впали, не згорбилися і не крутимо просто ногою. Ми витягнулися, ключиці розійшлись в сторони. І назад, і вперед. І обвели коло. Вперед. Обвели коло. Повернули і останній раз. Обвели. Повернули і піднялися. Глибокий вдих. Видих, зміню положення, щоб ви побачили з іншого ракурсу. Права нога в нас опорна, вона м'яка в коліні. Ми опускаємося вниз. М'яке коліно. І за лівою ногою тепер в нас голка в правій стопі, ліва олівець. І ми обводимо це коло. Назад, назад, назад. Спина не змінює свого положення. За маківкою витягуємось. Назад. І обвели вперед коло. Ми наче подовжуємо свою ногу. І ще обвели. Повернули вперед. І два. Останній. І піднялися. Глибокий вдих, видих, походили. Дали собі півхвилинки перепочити. Сідниці, стегна вже відчуваються. Тут ще дуже хороша взаємодія стоп, колін та тазу, що важливо для здорової постави. Вдих, видих. Знову стопи на ширині тазу. Вдих, видих. Зараз ми розвели руки в сторони. І за правою рукою тягнемося вниз, за правою ногою вліво. Вниз, вниз, вниз. Прям або поставили долоню, або торкнулися ледь пальцями і піднялися. Тепер ліва нога тягнеться вправо, ліва рука вниз за правою, вгору і видих, піднялися. Знову права. Піднялися. І ліва рука вниз. І по одному разу права вниз і ліва вниз. І піднялися. Залишаємося на килимку, стопи на ширині тазу, стопи паралельно. І ми відводимо таз назад. Спина рівна, ми від куприка до маківки голови витягнулися, розтягнули свій хребет. Ліва стопа лишається опорною. За правою ногою витягнулись, поставте поки що її на плюс на пальців. Ви маєте відчути дві точки опори – стопа лівої та плюс на пальців правої ноги.
Витягнулися за маківкою, вдих і видих. Лишаємось в цьому положенні і коліно праве на себе, назад. Витягнулись і коліно на себе. Ще витягнулись. На себе, не змінюється положення спини. За ногою. Витягнулись на себе. Ще один раз витягнулись на себе, відпустили руки і додаємо руки. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Ліва нога терпить. Тримаємо баланс. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. І опустили праву ногу, піднялися. Вдихнули, видихнули, відвели таз назад. Права стопа опорна, ліву поставили. Знайшли це положення. І ми коліно ведемо на себе і витягнулись назад, на себе. Витягнулись вперед. Назад погляд вниз в підлогу. Голова продовження хребта. І ще останній раз. І додаємо руки. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще вдих, видих. І два. Останній. І піднялися. Також походили по кімнаті, дали собі двадцять-тридцять секунд перепочити. Глибоко вдихнули, видихнули. Ще один раз вдих і видих. Залишаємося. Стопи поставили ширше рівня плеч. Розвернули пальці в сорок п'ять градусів. Вдихнули і видихом поправили положення тазу. Вдих і видих. Опускаємося вниз-вниз. Долоні лишайте на тазових кістках, щоб ви відчували положення тазу. І піднялися. Піднялися ще вниз. Піднялися ще один раз вниз. Піднялися, продовжуємо, ускладнюємо вниз. На пальці вниз. Піднялися. Опустились вниз, піднялись на пальці, поставили п'ятки і вгору. Вниз, на пальці. І піднялися ще вниз. На пальці. Поставили п'ятки, піднялися. І останній раз вниз. На пальці. Вниз. Піднялися і продовжуємо. Опустилися вниз і розвернулися у випад. Ви бачите, що ваша ширина стоп має бути зручною для того, щоб ми розвернулися і повернулися вперед, повернулися в іншу сторону.
І знову повернулися вперед. Розвернулися. Якщо вам потрібно, вже не тримають ноги, ми піднімаємося, даємо цю секунду можливості м'язам відпочити і знову опустилися, розвернулись вперед і піднялися. Якщо ще можете, не піднімайтеся. Вперед. Повернулися. І ще по одному разу на кожну сторону. Розвернулися. Останній. І піднялися вгору. Глибоко вдихнули, видихнули. Ми майже закінчили. Вдих, видих. Стопи на ширині тазу. Дихаємо, відновлюємо дихання. Рівна гарна постава, ключиці в сторони. Положення тазу, положення грудного відділу. Ми беремо праву ногу за коліно, підтягнули на себе, не втративши положення спини. Вдих, видих, вдих, видих. І цю ж саму праву ногу поклали собі над коліном лівої. На лівій опускаємось вниз, долонею правої натиснули на коліно. Глибоко вдихнули, видихнули, розслабляємося, це вже кінець тренування. Вдих, видих. І повільно піднялися, змінили ноги. На правій стоїмо, ліву підтягнули на себе, положення тазу, положення ключиць та голови. Гарна постава, вдих, видих, вдих, видих. Поклали над коліном правої, опустилися та долонею натискаємо в коліно. Вдих, видих. Дихаємо обов'язково. Вдих глибокий та видих. І ще один раз вдих. Видих. І піднялися. Стопи на ширині тазу. Руки на таз. Вдихнули. Видихнули. Прям поправили положення тазу. Ще вдих. І видих. Опустили руки. І опускаємося вниз. Ми прям погляд спрямовуємо в підлогу, потім собі на коліна. І повільно-повільно розтягуючи повністю хребет. Опускаємося вниз, дивимося собі на коліна. Підборіддя не притискаємо, розслабляємо руки, розслабляємо спину, голову. Глибоко вдихнули, видихнули. Похитайтеся з сторони в сторону. Розслабте верхню частину тіла. І так само повільно розкручуємося. Повільно, повільно піднімаємось, піднімаємося вгору, не поспішаючи. І ми завершили. Чекаю на ваші коментарі і до зустрічі на наступному тренуванні.